Сторінка сто двадцять третя, параграф двадцять дев'ятий. Держава Олександра Македонського. Як відбувався східний похід Олександра Македонського? Навесні триста тридцять четвертого року до нашої ери Олександр Македонський на чолі війська рушив у похід проти Персії. Цей похід ще називають східним. Тоді йшлося про відвоювання персів Малої Азії. Малоазійські сатрапи, які підкорялися Дар'ю Третьому, вирішили дати бій Олександрові біля річки Гранік, що впадає в Мармурове море. Битва відбулася в триста тридцять четвертому році до нашої ери. Перська армія зазнала розгрому, тож Олександр вирушив до малоазійських грецьких міст. Наступна битва відбулася біля міста Іс. Військо персів налічувало приблизно сто тридцять тисяч вояків проти тридцяти-сорока тисяч армії Олександра. Однак у найвідповідальніший момент Дар'я Третього охопила паніка. Долю битви визначила втеча царя. У полон потрапили мати, дружина і дві доньки Дар'я. Після перемоги Олександр вирушив на південь. Спочатку він підкорив Сирію та Фінікію. Найскладнішою для війська Олександра виявилася облога Тіра. П'ять місяців, січень-травень, триста тридцять другий рік до нашої ери, трималися мешканці міста. Тільки засипавши протоку, що відділяла острів, на якому стояло місто, від берега, греко-македонці змогли захопити його. І знову Олександр рушив не на схід, а на південь, до Єгипту. Він звільнив цю державу від перського панування. Македонського правителя в Єгипті зустріли як визволителя. Тут він заклав нове місто, яке назвали на його честь Олександрією. Потім з невеличким загоном особистої охорони полководець пішов на захід від Нілу, у пустелю до оазиса Амона. Жерці бога Амона проголосили Олександра сином Амона, тобто богом і фараоном. Тільки так народи Сходу могли визнати його законним правителем. Навесні Олександр рушив далі. Дарій Третій також готувався до битви. Біля селища Гавгамели, територія сучасного Іраку, першого жовтня триста тридцять першого року до нашої ери відбулася одна з найбільших битв давнини. Армія персів була вдвічі численніша за македонську, проте перси зазнали нищівної поразки, як і в битві біля міста Іс. Дарій Третій утік з поля бою, зупинившись у столиці Мідії. Олександр тим часом без бою захопив Вавилон. Потім македонська армія взяла столицю Персії Сузи, а також резиденцію перських царів, місто Персеполь. Дарій Третій цього разу врятувався втечею до Парфії, проте дорогою його вбили його ж воєначальники. Обговорюємо, прочитайте уривок з джерела і замітку та поділіться міркуванням про причини популярності Олександра Македонського. Текст перший. Дарій вишикував своїх воїнів у бойовий порядок і всю ніч в оточенні солдатів зі смолоскипами об'їздив їхні ряди. До ранку, змучені безперервним напруженням, перські воїни ледве трималися на ногах. Олександр не хотів починати битву одразу. Після тяжкого переходу людям потрібно було дати відпочинок, і цар, упевнений, що перси не зійдуть з обраного місця, наказав своїм воїнам розташуватися на ніч неподалік перських позицій. Македонські полководці з жахом дивилися на величезну рівнину, звідки, як шум хвиль, долинав гомін голосів. Рівні ряди перських вогнищ починалися зовсім поряд і тяглися вдалину, наскільки сягав погляд. Налякані численністю ворожого війська, полководці на чолі з Парменіоном благали Олександра, якщо вже він вирішив дати бій тут, негайно напасти, не чекаючи ранку, скориставшись темрявою. «Я не краду перемог», – відповів Олександр, та, відпустивши наближених, заснув міцним сном. Текст другий. За легендою, Олександру Македонському доповідали про дивакуватого філософа Діогена, який з доброї волі відмовився не тільки від розкоші, а й від звичайних побутових вигод. Жебракував, а за житло обрав просту діжку. Зацікавлений розповідями Македонський захотів познайомитися з філософом. Зустріч відбулася. Поспілкувавшись, цар запитав, що він може зробити для Діогена. «Не затуляй мені сонце», – відповів філософ. Якою була держава Олександра Македонського та як склалася її доля? Після смерті Дарія третього Олександр став спадкоємцем його держави. Відтепер він вимагав до себе шани як до богообранця, адже перебрав на себе владу, якою до нього не мав жоден з правителів. Цар, зокрема, хотів, щоб усі перед ним падали на коліна, згідно зі східним обрядом. Греки і македонян такі вимоги дратували і обурювали. Також цар мусив шукати підтримки серед місцевої верхівки. У колишніх сатрапіях були залишені місцеві правителі, але їхню діяльність контролювали намісники Олександра. Цар наказав карбувати нові срібні монети. Було побудовано нові міста, понад тридцять. Майже всі вони були названі на честь Олександра. У триста двадцять сьомому році до нашої ери Олександр вирішив дійти до краю землі – Індії. Наступного року на березі річки Гідапс, східна притока Інду, він переміг військо місцевого царя Пора, яке використовувало бойових слонів. Ця битва була останньою великою битвою македонського царя в східному поході. Втрати македонської армії були відчутними. Складний перехід у тропічних джунглях і запекла боротьба індійців за свою землю вкрай виснажили втомлену армію, яка відмовилася йти далі. На цьому східний похід Олександра було завершено. У триста двадцять третьому році до нашої ери, розробляючи плани наступного походу, Олександр захворів і невдовзі помер.